Окей, поїхали, шановне панство. Добрий день! Я вас вітаю. Сьогодні понеділок. Традиційно вуса влог для вас з задоволенням записує від Вібет разом з вухо, або з вусами, або з ухо. Не пройшов дерусифікацію. Підпишіться на канал, будь ласка. Дякую вам. Добрий день ще раз. Сьогодні будемо говорити, як завжди, про новини в Counter-Strike, про Blast Showdown, ну і про те, що відбувається у нас в світі кіберспорту потроху. Починаємо з Blast Showdown. Це такий собі невеличкий кваліфікаційний турнір, який проходить в двох регіонах, в Європі і в Північній Америці, але якимось чином, незрозуміло яким, в Європі команда Cloud9, яка є організацією з Північної Америки, а гравці представляють непорозуміння з федерації. Тим не менш, ці нам BIG тут дуже насолили і просто, блядь, не змогли обіграти цей бруд. Не знаю чому, але щось там сталося. Чесно, ігри я не дивився, але так епізодично заходив, дивився якраз таки за перформансом команди G2. G2 обіграли, до речі, спочатку OG, такий непростий для них матч. Далі вже була зустріч з Cloud9, яку вони програли. І я думаю, що в цілому G2, може, і навіть і не плекали особливих там надій з приводу того, що вони будуть далі вже змагатись. Тому що, знову ж таки, зараз, знаєте, для професійних гравців такий підвішений, як то ніби на гачок, стан, в якому вони просто не знають, що їх очікує. До речі, на цій також кваліфікації був дебют команди Alliance, та сама шведська п'ятірка, про яку я розповідав, їх підписали, але одразу, як ми бачимо, результату немає. 0-2 відлетіли від Ence, та й усе. На цьому їхній шлях закінчився. Власне, в Європу виграли Cloud9 і будуть вже представляти, не знаю, кого вони там будуть представляти, але вже точно будуть грати на осінніх фіналах. Що стосується Північної Америки, тут було багато екшену, багато цікавого екшену. Ну, по-перше, грали Imperial з оновленим складом. Також Complexity, Liquid – це ті команди, за якими цікаво спостерігати. І Legacy, здається, в Legacy повернувся coldzera. Ну, такий доволі перспективний склад, і я думаю, що в цілому з якимось з певною дистанцією цей склад і взагалі ця команда може щось покаже. Але я вже казав неодноразово, що бразильський Counter-Strike зараз він такий напівмертвий. І ця кваліфікація теж, в принципі, це і продемонструвала. Legacy, власне, програли Фурії з рахунком 2-1. Далі Фурія вже програла Complexity, а в фіналі кваліфікації Complexity просто знищили Liquid, Якіндер зіграв найгірший матч в своїй кар'єрі, там з рейтингом, коротше, бідося. Ну і ще, як ви знаєте, Liquid же ж Кікнули болгарина Рейнвокера і діяли з Дапсом, грали зі своїм тренером, і навіть ніби не дивлячись на це, все одно координатором був Марекс. Але щось, як ми бачимо, це не спрацювало. Паті Астронаус також відмітились тим, що обіграли Імперіал. Ну і далі вже такий доволі важкий матч, знову ж таки, для Ліквід. Але Ліквіди в фіналі кваліфікації нічого не продемонстрували. Ще одна важлива новина для нас – це Монте в топ-10 світу. Дев'яте місце наразі у Монте, Натус Вінсере шосте. Це дуже добре для нас і, зокрема, для Монте, тому що будуть отримувати більше інвайтів на майбутні турніри. Власне, знову ж таки, питання до хейтерів, що з вашим обличчям, які казали, що команда Монте без Бороса нічого не може. А зараз ще й далі, ще й може і Бороса стурнуть з Falcons. Але про це трішки згодом. Монте отримали також інвайт на DreamHack Winter 2023. В Йонкопінгу він пройде. Це такий вже, можна сказати, легендарний канонічний турнір. І там, знаєте, як дуже крута атмосфера кіберспорту і свято кіберспорту. Тому сподіваюся, що у Монте вийде все ж таки виїхати за кордон, і все буде гаразд. Також ESL видали інвайт Gamer Legion, Eternal Fire і, господи, прости, Outsiders. Цей DreamHack в Йонкопінгу пройде з 24 по 26 листопада, вже буде доволі холодно, та вже зараз холодно, я не знаю, ви вже там маєте вже підштанники вдягати, тому що дійсно осінь у нас така з ноги буквально в'їхала. Призовий фонд доволі скромний, 100 тисяч доларів, не так багато, але, що важливо, на цьому туріку буде слот, розіграно слот на ESL Pro Лігу 19-го сезону. Ну і от, власне, на цей турнір поїде Монте. Але чи поїде? Буквально вчора з'явилась інфа в усіх соцмережах, всі репостили, я теж репостив себе. Монте звертається за допомогою. В них є під загрозою їхній виліт в Сідней на турік Intel Extreme Masters Сідней. І дуже прикро, тому що здавалося, що Монте вирішили ці питання, і нібито Міністерство закордонних справ теж їм допомагало, або не знаю хто. І знову ж таки питання до федерації, чи займаються вони тим, щоб допомогти Монте? І взагалі чим займається федерація, чи працює в цьому напрямку? Дуже хотілося б почути якусь адекватну відповідь. Не знаю, пишіть свої варіанти в коментарях, але дуже хотілося б, в принципі, щоб Монте не мали з цим проблем, тому що Монте та команда, яка, на відміну, наприклад, від Наві, не повертається в Київ, не повертається в Україну. Точніше, Монте повертається, а Наві не повертається. Я до того, що хлопці по-чесному працюють, отримали дозвіл, виїзд, виїхали, повернулись, все нормально. Ви ж бачите, вони представляють нашу країну, вони сидять з нашими прапорами. Що за херня?
Коротше, треба якась, я не знаю, давайте об'єднаємось, давайте якусь петицію десь, давайте вийдемо з прапорами під МІД, під Міністерство закордонних справ. Ну це ненормально, що за бред? Чому не можна виїжджати? Є куча всяких, вибачте мені, вишкрипків, які їздять за кордон, по всяким, блядь, ксівам, по всякій те саме. А ці хлопці представляють Україну. Йобін-бобін, що за... Ну це капець, звісно, це все треба пофіксити, це ненормально. З болот команди їздять, блядь, на туріки, а ми не можемо. Друзі, дуже дякую Вібет за цю чудову студію, за те, що є така можливість у мене знімати ці влоги. І у вас є можливість дивитись ці влоги, а також є можливість скористатись вітальним бонусом, який буде в закріплених коментарях. Дякую Вібету і дякую цій студії, людям, які працюють над створенням цього відео. Поставте лайк, підтримайте. Є така підозра, і я насправді цього боюсь, і це, знаєте, не дуже добре для кіберспорту, але саудити наступають, наступають, грошима давлять, банком давлять, купили ESL, купили Faceit, як ви знаєте, Faceit, ця скотська поведінка їхня, і взагалі ESL, який дозволяє грати макшанам. Ну, типу, все, все погано. І все йде до того, що кіберспорт саудити теж хочуть захопити. Ось вам не вона, саудівський принц Фейсал став президентом IESF. Наступний чемпіонат світу від IESF пройде в Саудівській Аравії. Ну, тобто там була, ви пам'ятаєте цю історію з цим туріком, там з баном, з допуском росіян, там з нашим тем, як ми знялися. Коротше, попередній президент пішов у відставку, чи його там кікнули, я не знаю. Прийшов тепер саудит, і знову ж таки для саудитів, і ми це бачили, і вони давали там на той самий Falco Gamers 8 давали інвайт двом російським командам. Тобто нас чекає знову ж таки оця вся історія кіберспортної політики, якщо це все зміщується в Саудівську Аравію, яка тупо засипає грошима, то нічого хорошого в цьому не буде. Схожа ситуація зараз відбувається в футболі. Накупили купу зірок, роблять з своєї гамналіги якусь суперлігу, але, знаєте, типу, якщо воно ладно, якщо воно відро з помиями, то якби ти як там його не перефарбовуй, воно все одно залишиться відром з помиями. Тому я просто дуже сподіваюся на це, що ця експансія, вона буде, ну, вона не буде такою болючою. Плюс ми знаємо про те, що з 25-го року Valve планують змінити повністю всю екосистему, і не буде у нас цього ексклюзива у ліг, тому все ж таки я плекаю принаймні надію на те, що так воно і буде. Головна новина минулого тижня з точки зору трансферів, взагалі події в кіберспорті, напевно, не в кіберспорті, зокрема в Counter-Strike, напевно, все-таки це те, що кікнули Кедіана. Для мене це був шок, я абсолютно цього не зрозумів, тому що, як на мене, то Cadian є обличчям Heroic, і Cadian і є Heroic, знаєте? Це типу як мене кікнути з Counter-Strike, це неможливо, тому що я і є Counter-Strike. Отут те саме з Кедіаном. Як, ну тут що? Ну, типу, офіційна версія така, що, мол, нібито там не зійшлись поглядами на розвиток, на майбутнє, але, ну, реально, куди керівний склад дивиться? Я можу допустити, що Cadian там трішки, не те, що піймав зірку, але він зрозумів, що він набув велику вагу і хоче, щоб було так, як він хоче. І це нормально для лідера, для харизматичної людини, яка хоче і бажає найкраще для своєї організації, вона десь може бути навіть деспотичною. І це нормально, нічого поганого в цьому немає. Це розвиток, комунікації там і таке інше. Ми ж не йдемо вбивати людей, да, або захоплювати інші території. Так от, ну, мені цього абсолютно не зрозуміло. Але з хороших новин це те, що Cadian нібито офіційно на бенчі. І це говорить про те, що команди, які зацікавлені, вони можуть викупити його контракт. Наві, наприклад. Чому би і ні? Чому Наві не можуть замінити Алексі Бі? Тим більше, я думаю, що все ж таки Cadian як кеп крутіше за Алексі Бі. Ну, чесно. Тут питання, типу, ви можете сказати, о, там це буде Авік, Сімпл. Ну то й що? Ну буде два сильних Авіка, в чому проблема? Чи у когось срака відпаде від того, що він не купить Авік? Ну, серйозно. Плюс, знову ж таки, потенційно, там зараз кажуть про... Перейдемо ми вже до наступного, да, це чутки про те, що Falcon збирають там суперсклад, уже запостили пікчу, просто на якій Ніко, Монесі і Твіст зображені. Типу, знаєте, як уже це як факт уже стався. Вже це такий рівень пліток. Типу, я зараз зліплю картинку і запощу, і всі будуть думати, вау, вау, назбирає лукасів. То це так не працює. Далеко не факт, що вони опиняться в тій команді. А от що точно вже факт, ніби знову ж таки, хоча офіційного анонсу немає, звісно, досі. Зонік він нібито отримав запрошення від Falcons, і подейкують, знову ж таки, це рівень на рівні плітків, що Зонік типу не зійшовся в поглядах і, здається, в сумі компенсації з командою Vitality. Нібито вони хотіли зменшити ЗПшку, а Зонік каже, ну, типу, хочете зменшити ЗПшку, поїду я за довгим дінаром в Саудівську Аравію.
Здається, дінар там валюти, якщо нічого, як завжди, не наплутав. Я такий, можу. Так от. І, ну, знову ж таки, зрозуміло те, що у саудитів багато грошей. Вони беруть собі найкращого тренера в світі. Я думаю, ні у кого не виникає питань, що це найкращий тренер в світі. Тому що, ну, навіть тільки якщо дивитись по кубкам, які він виграв. І йому скажуть: чувак, обирай. І знову ж таки, саудити оцим своїм мувом вони розганяють ринок, вони набухують в нього гроші. Чому? Тому що Зонік скаже, я хочу цього чувака, там якогось гравця з G2, наприклад. Falcons прийде до G2, G2 скаже, ви що? Ну, давайте 100 тисяч 500 мільйонів. Зонік скаже, ну, типу, у вас є бабки, давайте, типу, я хочу. Ну, тобто, розумієте, так? Це така собі історія. Типу, звісно, ну, плюс, напевно, в тому, що з'явиться ще один сильний колектив. Це плюс, так? Але от те, що це відбувається таким чином, не знаю, чи це хороша ідея. І, до речі, той самий Cadian дуже виглядав би непогано в такій команді. Якщо брати дійсно потенційно такий склад, Ніко, Монесі, Твіст, там подейкують знову ж таки про Меджиска. Всі вже, блядь, забули про Бороса. Алло, де Борос, пацани? Наберіть хтось, скажіть, пацан, ти де там взагалі? Що там, нормально все? Як кар'єра складається? Ні, слухайте, ну я іронізую, але, ну, ви маєте розуміти, що коли ви йдете за такою великою кількістю грошей, то люди, які дають вам гроші, вони будуть диктувати вам свої умови. І це нормально, вони за це платять, і вони хочуть, щоб було так, як вони хочуть. Ну, типу, це закон природи, я не знаю, це закон соціальної, у нас така парадигма, що отак от все, гроші вирішують в конкретних випадках. Коротше кажучи, саудити планують зробити команду. Ну, якщо зараз, здається, десь була інфа про те, що у Зоніка нібито контракт чи до кінця листопада, чи щось таке. І, ну, потихеньку буде будувати команду. І Зонік показав на дистанції, скільки, коли він прийшов в Віталіті, 1,5 року пройшло з моменту його приходу. За 1,5 року він зробив чемпіонський склад. Так, у нього були виконавці. Але теж сказати, що у нього суперстар-плеєри були, ні, ну, типу, хто? Меджиск? Меджиск роботяга, як на мене. Апекс, ну, не знаю. Ну, star player Зайву, звісно. Фу, як... Перепрошую, забув про Матьє. Русня в горло попала. <coughs> Ну і, звісно, плітки такі, що там і Cadian прийде, і Дюпрі туди сватають, і вже є плітки про те, що Глейв теститься в НІП, і Дюпрі теститься. І, коротше, знаєте, ця історія з решафлами, вона постійно форситься в соцмережах, тому є якісь напівінсайдери, які просто висирають інфу, і навіть не зрозуміло, чи це в принципі може бути плюс-мінус до До правди. Ну і, власне, питання по Боросу, так? Типу, от що з ним буде? Я би на місці Зоніка, звісно, я не на місці Зоніка, але якби це був я, то я б дав би шанс молодому. Тому що, як на мене, в нього хороша технічна складова його, але в нього, знаєте, як немає клепки в голові. Тобто йому потрібен досвідчений ментор, досвідчений наставник, який з нього зробить людину, а не просто шмат м'яса, який бігає і стріляє в голову. Тому що так це не працює, в Counter-Strike так не виграють. Стрільба – це основний аспект, питань нема. Але виграє Counter-Strike не стрільба, а рішення, на мою думку. Тому от. Далі. Ікстаз. Боже, я не знаю, це, мабуть, один з найулюбленіших моїх тренерів. Він, мені здається, дуже харизматичним. Він лисий. Ну, він реально прикольний тип, от виглядає прикольно. От я б з ним келих пивка смикнув би з задоволенням і просто поспілкувався б за життя. Більш того, ви розумієте, що це людина, яка свого часу з Віталіті кікнула, о боги, самого NBK за те, що той щось там бозікав і щось на нього там мурчав, і йому щось не подобалось. Тобто, розумієте, ніхто не знав Екстаза, всі знали NBK. І при цьому цей чувак дозволив собі Екстаз кікнути ікону. Розумієте, про що мова? Тобто це говорить про що? Про великі сталеві яйця. І це круто. Мені здається, це такий, знаєте, фактор, не фактор, характеристика людини, яка потрібна, яка повинна бути в топовій команді. І зараз Віталіті звернулись ніби до Екстаза. Хоча тоді, як на мене, і склад був класний. Так, він був не суперчемпіонський, але Віталіті завжди тримались в топі. Звісно, зараз це чемпіони мейджора, звісно, це фаворити на багатьох турнірах до тих пір, поки не зустрінуться з Монте. Так от. І вони вирішили Екстаза повернути. Можливо, ну, неможливо, а мені здається, що це одне з найкращих рішень. Плюс, знову ж таки, по моїм спостереженням, давно я не бачив його в топі, вже більше року, там, може більше навіть, близько двох, може. Я не бачив його в топі, але те, що я бачив тоді, коли він працював, мені подобалось. Не дуже приємні новини, але маємо про це поговорити. Ізраїльські кіберспортсмени в соцмережах, звісно, засудили те, що відбувається. Не те, що засудили, ну це все зрозуміло, коли ти знаходишся у війні, коли на твою територію нападають терористи, починають тебе вбивати, це не дуже добре. І серія твітів, звісно, серія таких висловів. У нас багато в топі гравців, той самий Мерц, Xertion, Spinx, Флеймзі теж. Коротше, ну, їм боляче, їм неприємно, всьому світу похер, нічого нового, тут все це ми вже все бачили, там, типу, ви отут от самі, довбіться як хочете. От так, в принципі, в такій ситуації знаходиться Ізраїль. Я був багато разів в Ізраїлі, разів, може, 9, може, навіть 10, не знаю, дуже багато, і їздив там, і лікувався.
<laughs> Біда з башкою, розумієте, you know. Прекрасна країна, реально чудова, є що подивитись, вона маленька, вона невеличка, але при цьому вона доволі насичена різними цікавими місцями. І знову ж таки, цей стан війни в них же ж, ну, він перманентний. І те, що відбувається, це абсолютний жах. Я не можу в це повірити, в те, що я бачу, я шокований, прийшов час покласти цьому край раз і назавжди. Жодної пощади, пише Ексершн. Спінкс пише, я перебуваю в безпечному місці досить далеко від кордону, тому єдина небезпека поруч зі мною – це ракети. Я сподіваюся, що всі почуваються добре в ці страшні часи. Сподіваюся, що це скоро закінчиться. На жаль, поки існують такі країни, як Російська Федерація або той самий Іран, просто який під санкціями там лупить ці ракети, що німі просто, ну, це не закінчиться. І поки там будуть оці режими, які є, це коротше, все надовго. Але, ну, маємо, тут, знаєте, як, тут навіть ніби немає сенсу про це говорити. Ну, що люди всі адекватні знають, але ми не можемо бути осторонь, да, от якихось таких подій, тому що ми самі зараз знаходимося в стані війни. І я черговий раз закликаю вас, будь ласочка, підтримуйте всі збори, підтримуйте напряму бригади, підтримуйте волонтерів, ви гідні українці, я вас всіх люблю, я вас дуже прошу, будь ласка, працюємо на перемогу, працюємо, допомагаємо нашим Збройним силам. Нові правила від ESL. Тепер тренери не можуть заходити на сервер під час онлайн-турнірів, тому що в шутері немає слота для тренера. Тупо дискримінація тренера. Мені це не подобається. Наві якось... Ой, Наві, тьфу. Вальви якось систематично придушували тренера, придушували слот тренера. І от вони зараз випустили нову гру і тупо не дають можливості просто сидіти на слоті тренера. Це повна, повна херня і маячня. Гравцям буде дозволено транслювати екран тренера через Discord. Це як? Це, типу, стоїть Зонік на лані, там такий, типу, чуєш, дядь, можеш альтабнутися зараз, я подивлюсь, що там. Нічого, що в тебе раунд, там деф'юзиться щось. Нормально все? Коротше, все це, знаєте, ми повертаємось до того, що потрібно працювати над грою. І ще друге правило. Клуби більше не можуть розміщувати спонсорські бренди у своїх назвах під час офіційних ігор. Ну, знаєте, як, типу, пишуть там, наприклад, окей, explosive.кіберзона, наприклад, да, типу, партнера. Тобто партнера, якщо у вас є main-спонсор, ви не можете його розміщати в назві команди. Ну, все доволі зрозуміло. Для ESL це теж, напевно, нормальна така історія, де, можливо, навіть партнери вимагають, щоб, ну, типу, у нас, наприклад, там наш основний спонсор букмекер такий-то, а я не хочу, щоб розміщався такий-то. Ну, не хочеш і не треба. Все зрозуміло. Ну, типу, все ясно.
Сімпл згорів на Counter-Strike, написав твіт, і, в принципі, ви знаєте, гра гарна, гра кльова, в неї зараз граю кожен день, прям такий, знаєте, новий ковток свіжого повітря, але вона страшно багована. І прям ці баги, вони раз одразу вилазять. Значить, він пише, дослівно його твіт: я можу чітко сказати, що якщо ви хочете стати професіоналом CS2, і у вас ще є 3 місяці. Не грайте в це лайно, чекайте оновлень. От я з ним згоден. І чесно, я розумію, якби Valve, так? Тому що вони фактично зробили відкритий бета-тест і дали можливість ком'юніті зараз шукати ці баги, збирати баги, і вони будуть їх фіксити. Але для компетитива це жах. Окей, казуальний Counter-Strike, матчмейкінг, там кібершпроти вдома грають, це нормально, окей. Але як змагатись? І HUD максимально кончений, він тупо недороблений, там не зрозуміло, хто за атаку, хто за захист. З ХП теж проблема. Реально HUD треба доробити. Для споглядача точно треба переробляти HUD. І зараз я не знаю, як оце будуть там tier 1 туріки, як вони будуть кастити. Я взагалі не в курсі, чи там можна той HUD не дефолтний поставити. Ну, це жесть. І плюс, знову ж таки, читери, питання з читерами нікуди не ділось. А ще гірше, ось буквально позавчора з'явилось декілька твітів і декілька відео, це хітбокси. Ну, це просто це найгірше, що може бути. От можуть бути баги, там десь провалитись за мапу, десь там граната не відкрилась, ще щось там, якась текстура. Але хітбокси – це найгірше, тому що коли ти стріляєш і тобі не реєструє, коли ти бачиш, як чувак з авіка стріляє, ось стоїть моделька, ось він стріляє, і воно зараховує, курва, ну це нікуди не годиться. А уявіть просто, ну ось турік, зараз компетитів, типи грають на гроші, на реальні, ну тупо, і ти стріляєш, і такий раз сидить моделька, він деф'юзить, ти цілишся в голову, хуяк, і воно нічого не, ну воно тупо не зараховує. Ну це просто маразм. Це ненормально, так не повинно бути. Подивіться ось, ну подивіться на це. Він нахиляється, голову крутить. Зато вони, блядь, додали анімацію тверку там, розумієте? Постійно ви бачили оце, як ти сідницями там рухає? То похайплять на сраці, але не можуть зробити хітбокси. Коротше, Valve, треба попрацювати. Друзі, на цьому все, але наостанок ваша улюблена рубрика. Я сподіваюся, що сьогодні все з наголосом буде нормально. Василь Симоненко. До вашої уваги, 56-й рік. Осінь.
Довгі дощі, тумани, на асфальті вода і бруд, одинокі гіганти крани не цікавлять промоклий люд. Тільки джаз в ресторані гримне, і кривлюсь я, гидую і п'ю, баба осінь ридає нестримно у спустошену душу мою. Дякую, котики, за те, що додивились відео до кінця. Це був Вуса Влог, як завжди, з Вібетом. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку і не забудьте написати коментар. Я вас люблю, я вас обіймаю, як завжди, цілую ваші котячі вуса. До нових зустрічей. Пока.